Вітаю вас в ефірі черговий випуск програми «Право і обов'язок». Нагадую, ми працюємо в прямому ефірі. Телефон нашої студії 60 22 02. Сьогодні нашими гостями будуть вперше, знайомтеся, молоді і завзяті Юрій Нестуля, виконавчий директор Громадського інституту аналітики та адвокації, і його заступник Юрій Ромашко. Вітаю вас у нашій студії. Я не так давно почула про вашу організацію, але вже знаю, що вона стала відомою, займається неабиякими запитаннями. Давайте представте свою організацію, що вона собою представляє, звідки вона взялася, ви єдині такі в своєму роді чи ні?
Ну, звичайно, ми не єдині. Інститут аналітики та адвокації – це організація, яка працює у сфері досліджень, зокрема аналізу актуальних проблем суспільства, сприянню формуванню відповідальної політики місцевих органів влади і посилення потенціалу неурядового сектору саме у процесі прийняття рішень.
Давайте почнемо з того. Ви просто берете якусь проблематику, так, ну, на тлі регіону, наприклад, і аналізуєте її, да?
Так, ми
Тему вигадуєте самі чи бачите, що більш-менш актуально?
регулярно проводимо невеличкі зрізи, які дають можливість побачити напрямки досліджень, які ми будемо далі проводити. Також до нас звертаються в тому числі і громадяни. У нас діє і Центр первинної правової допомоги. Тобто ми бачимо ті проблеми, які зараз є актуальними. І відповідно до цього ми і коригуємо свою стратегію своєї діяльності і роботи з місцевою владою у напрямку формування відповідальної політики, тобто припинення тих проблем, усунення тих проблем, які діють, які є, які не вирішуються.
Скільки вам часу і що ви вже встигли зробити, скажімо так?
Ну, нам приблизно 3 роки. Щодо того, що ми встигли зробити з прикладів діяльності, ми працюємо не тільки на території Полтавської області. У нас є мережа партнерів і в інших регіонах України, з якими ми дуже плідно співпрацюємо і також реалізовуємо ряд ініціатив. А в Полтавській області, наприклад, ми ініціювали ще минулого року програму протидії корупції, якої, в принципі, у нас не було. Ми зводили корупції, програми самої не було.
Не було корупції чи не було програми? <laughs>
Звичайно, у нас взята загальнодержавна стратегія по боротьбі з корупцією. Але на обласному рівні ця стратегія вона не регулювалася саме нормативним документом. І ми вивчали досвід інших областей, зокрема провели аналіз, подивившись, де вони прийняті і ефективність цих програм. Відповідно до цього формулювали наші пропозиції, формулювали ті індикатори, яких хотілося б досягнути у процесі реалізації цієї програми, і подавали ці пропозиції до облдержадміністрації. Розпорядженням голови облдержадміністрації діючого
А чому не до обласної ради?
подавали також до обласної ради, але там, звичайно, процедура набагато складніша, і було вирішено, що, по-перше, імплементувати цю програму можна буде швидше, коли вона буде прийнята <clears throat> якомога швидше, а її найшвидше прийняття, це було через розпорядження саме головою ОДА.
Зрозуміло. Ви сказали про те, що не було якогось документа. Ну, наприклад, зараз говоримо про корупцію, тому що для нашої країни це надактуально. В Україні є певні закони, але які б закони не були в будь-якій сфері, вони, на жаль, не діють. Що вам здається, так мовити, зсередини, да, серця України, юридичні організації, чого не вистачає Україні для того, щоб запрацювали юридичні закони?
Ну, перш за все,
Що з нашим суспільством не так, прямо спитаю?
проведена необхідна як мінімум належна судова реформа, як мінімум реформа органів, правозахисних органів, яка зараз втілюється. І потрібна обов'язковість виконання законодавства, чого, в принципі,
Що треба, щоб була оця обов'язковість, щоб виконувалися закони?
невідворотність покарання.
Хто має це виконувати? За ким останнє слово? Хто має покарати? Суддя, наприклад. Чи все-таки міліція повинна так провести свою справу, щоб там не підкопалися адвокати, ну, умовно кажучи.
Це має бути синергія, тобто робота абсолютно всіх органів, абсолютно всіх служб, яка буде направлена саме на досягнення результату 100% виконання законодавства.
Ваша організація вже 3 роки. Я знаю, що за цей час, звичайно, про вас почули і за межами не тільки нашого регіону, навіть за межами України. Ну, похвастайтеся своїми здобутками.
Ну, давайте, можливо, я підключусь до вашої бесіди.
Будь ласка.
Дійсно, не дивлячись на те, що ми знаходимося в Полтаві, свою діяльність ми здійснюємо на всій території України. І більше того, ми не ставимо собі якихось рамок, що тільки на території України організація в подальшому планує і виходити на міжнародний рівень і працювати. Організація має партнерів у переважній більшості регіонів, тому що ті ініціативи, які ми реалізовуємо, вони реалізовуються, скажімо так, там в 10, можуть, областях, в 7, там 5, для того, щоб робити порівняльний аналіз тощо. І, по суті, сьогодні у нас вже сформована певна коаліція таких партнерів, з якими ми постійно рухаємося і вирішуємо актуальні суспільні проблеми. Більше того, ми співпрацюємо не лише з неурядовим сектором, а й з органами державної влади, оскільки саме вони в переважній більшості є тими, хто має вирішувати цю проблему. І, ну, наприклад, це знову ж таки не лише регіональний рівень, а й національний рівень. Наприклад, з Полтавською обласною радою у нас ще давно укладений меморандум про співпрацю у напрямку збору інформації, у напрямку присутності на тих чи інших заходах. Якщо ми говоримо про національний рівень, то сьогодні нашою організацією впроваджується електронне урядування у Міністерстві інфраструктури України.
Що це?
Це така ініціатива, яка забезпечить максимальну електронізацію всіх процесів у Міністерстві інфраструктури України. Що це дає для звичайного громадянина? Він зможе отримати адміністративну послугу у електронному порядку, тобто безпосередньо для...
Угу. А це не буде якась відписка не на папері, а через інтернет?
Ні, по суті, формується чітка процедура, чіткі порядки, максимально доступні і прості, і головне, вони будуть максимально оперативні. Це забезпечить економію часу, це забезпечить економію ресурсів, це зменшить людський вплив, людський фактор у тому чи іншому рішенні, оскільки максимально все автоматизовано буде. Тобто лише користь для представників бізнесу, це забезпечить швидкий доступ до урядової інформації. Саме міністерство, власне, отримує користь, адже це і є виконання тих вимог угоди про асоціацію, саме приведення до європейських стандартів.
Угу.
Тобто всі абсолютно отримують користь від цієї ініціативи.
Чому до вас звернулося міністерство? Я думаю, що конкурентів у вас чимало.
Дійсно, конкурентів чимало, але організація окремим напрямком своєї діяльності має саме електронна демократія, скажімо так, електронне урядування. І всі ініціативи, вони є конкурсні, ми активно позиціонуємо себе, скажімо так, якщо так можна сказати, на ринку НУО, і тому про нас багато хто знає, власне, і так вийшло, що саме ми цю ініціативу впроваджуємо.
Угу.
Там, більше того, є партнери, які у сфері IT, які мають необхідний досвід знань, як суто електронно це все здійснюється.
Угу.
Тому в такому от унісоні вийшло, що саме ми цим займаємося.
Плюс ми налагодили ще зв'язки професійні з Київ Smart City. Це та система, яка зараз запроваджена на території міста Києва, яка дає змогу будь-якому громадянину отримати доступ до інформації про бюджет, про його використання.
Ви спілкуєтесь з Віталієм Кличком?
Особисто не спілкуємося. Ми спілкуємося з командою, яка реалізовує саме ці ініціативи з електронізації у Київ, у КМДА.
Що таке International Budget Partnership і яке відношення ви до нього маєте?
Це якраз до того, що
Бо мені подобається слово international, міжнародний і бюджет. Оце цікаво.
справа в тому, що це якраз те, що я говорив, що ми не лише позиціонуємося в Україні. Одна з ініціатив, яку ми сьогодні реалізовуємо на всій території України, це протидія поборам за безкоштовну медичну допомогу. Про неї трошки пізніше.
Ой, так.
І, власне, ця ініціатива була ще у 2014 році відібрана такою організацією, як International Budget Partnership, яка проводила на той час конкурс в Україні з відбору найбільш актуальних, цікавих ситуацій, актуальних проблем. І з України було відібрано лише дві таких ініціативи, одну з яких, власне, відібрала наша організація.
Це медичні побори, так?
І вона сьогодні документується цією організацією, тобто приїжджав в Україну відповідний представник, вивчав це і зараз формує відповідний аналітичний звіт цієї ситуації, який буде відомий не лише в Україні, тобто про Полтаву будуть знати і не лише про Полтаву у світі.
Ви хочете сказати, що ми осоромимося на весь світ?
Навпаки, ця проблема, неформальні платежі, в ній є можливість до додаткового залучення коштів до фінансування закладів охорони здоров'я. Якщо вивести оці всі неформальні платежі, які зараз діють на території закладів охорони здоров'я, у легальне русло, то бюджети отримують колосальне дофінансування і буде менше проблем саме з забезпеченням медичних послуг пацієнтів. І саме з контексту того, що тут є великий потенціал до залучення додаткового фінансування, цей кейс і був взятий в документування. Тобто,
Давайте чесно, я для себе, наприклад, ще остаточно не визначилася в цьому питанні. Ви ходите до лікаря, знаходите спеціаліста, якого вам радять, він вас гарно консультує, гарно лікує. Ви що, не дасте йому, назвемо це, конверт подяка. Дійсно, як подяка. Він з вас не вимагає. Обурює інше, коли тобі тонко натякають, що, ну, умовно кажучи, не зроблю укол, поки не заплатиш. Це одне. Як розрізнити ці поняття?
в ідеальній ситуації лікар, кожен лікар, кожний громадянин має отримувати достойну заробітну платню за свою роботу.
Угу.
Україна ж знаходиться у тій ситуації, коли справді зарплата лікаря, вона не відповідає тому навантаженню, тим знанням, які вони отримують, тому що вони вчаться набагато довше, ніж всі інші спеціальності.
Угу.
І виходить ситуація, за якої кожен громадянин бачить те, в якій ситуації справді знаходяться лікарі, вони думають про їх сім'ї, і просто у людей виникає саме бажання подякувати, підтримати лікаря. А тут ця ж проблема, вона розглядалася не в контексті саме подяки лікаря, вона розглядається в контексті діяльності певних організацій, які збирають кошти нібито на фінансування закладу охорони здоров'я, але ті кошти не йдуть на те фінансування, вони йдуть, ну, в невідомому напрямку, так скажемо.
Угу. Угу. В відомому напрямку, в кишеню вони йдуть.
Кишені.
Ну, і, власне, ми над цим і працюємо, щоб забезпечити належний процедуру, тому що сьогодні відсутня належна нормативна правова база, яка б регулювала питання діяльності цих самих благодійних організацій, фондів на території лікувальних закладів.
<laughs> Напрямок ми знаємо.
Ми саме і шукаємо шляхи, і певні знайшли, намагаємося зараз їх імплементувати, впровадити до дії.
Я так розумію, що найближчим часом, якщо цей проект гарно закінчиться, певні медичні установи, да, отримують якісь кошти. Я правильно зрозуміла?
Взагалі, в ідеалі, якщо це врегулювати на законодавчому рівні, то абсолютно всі установи, на території яких діють подібного роду організації, які збирають кошти, вони отримують додаткове фінансування. Чому? Тому що ті кошти, які зараз зникають, вони будуть виведені з тіні і вони будуть передаватися безпосередньо закладу охорони здоров'я. Тобто ми будемо мати колосальний бюджет до фінансування закладу охорони здоров'я з інших джерел, з позабюджетних.
Зараз вас слухають деякі медики і думають, ой-ой-ой, де б вас зустріти на темній вулиці, ні?
Медики, насправді лікарі, вони повністю погоджуються. От ми спілкуємося з багатьма спеціалістами, вони абсолютно згодні, що вони з цих от інструментів, які такі діють, вони абсолютно нічого не отримують.
Угу. Нічого не отримують. Угу.
Тому це для них, їх це лише зайвий раз принижує. Цього не повинно бути.
Не повинно бути. Угу.
Лікар має отримувати достойну заробітну платню.
Чи раз, якщо ви займаєтеся такою різноманітною проблематикою і нормотворчою, юридичною, чи є у вас контакт, наприклад, з депутатами міських рад, а головне з обласною радою?
Звичайно, ми контактуємо з депутатами і місцевих рад, і Верховної Ради в тому числі, тому що наша діяльність направлена не тільки на врегулювання на місцевому рівні, а в тому числі і на законотворчу діяльність. Тому безпосередньо, звичайно, в нас є такі зв'язки і такі контакти.
Чи є зворотній зв'язок?
Є, але не можу сказати, що він є досить таким активним, так, результативним, так.
Активний чи результативний, так? Угу.
Ну, я, можливо, хотів декілька слів доповнити щодо нормотворчості.
Будь ласка.
От якщо ми говоримо про національний рівень, то нашою організацією напрацьовано проект закону про порядок діяльності та звітування благодійних організацій, що діють на території закладів охорони здоров'я. Цей законопроект зараз перебуває на розгляді у Комітеті Верховної Ради з профільному з питань охорони здоров'я, тому що сьогодні є значний масив законодавчих актів, які так чи інакше стосуються питань діяльності фондів і автономізації закладів охорони здоров'я. Тому сьогодні він в дискусії перебуває, але я думаю, що найближчим часом він вже буде вноситися в офіційному порядку до апарату Верховної Ради для його реєстрації і подальшого прийняття.
Дуже добре. Якщо говоримо про нормотворчість, що це за такий проект «Прозоро»?
Прозоро <clears throat> це система електронних закупівель на національному рівні, яка була обрана.
Тендери так звані. Правильно.
Тендери, так.
Угу.
Але ці тендери у електронному вигляді. Тобто, якщо раніше існувала ситуація, за якою абсолютно всі торги проводилися у, так скажімо, паперовому вигляді, тобто, подаючи пропозицію, необхідно було формувати певний перелік документів і фізично направляти ці документи саме до закупівель, до того, хто закуповує. Система ж електронних торгів дозволяє, по-перше, позбавитися певних логістичних питань щодо, наприклад, тої ж подачі пропозиції. А по-друге, вона створює умови розвитку для малого бізнесу, вона створює умови конкуренції, які відповідно дають зниження ціни і економію бюджетних коштів, тобто наших з вами коштів. Якщо ми подивимося взагалі на систему Прозоро, це, так скажімо, система, яка об'єднує площадки, на яких проводяться електронні закупівлі.
Ми можемо побачити, що в середньому кількість учасників на системі Прозоро набагато більша на кожному тендері, ніж зазвичай, ніж по старій системі. Це значить про те, що як мінімум буде знижуватися ціна. Це значить про те, що як мінімум можна розглядати не тільки там якісь дві організації, два підприємства, які з року в рік постачають одні й ті самі продукти, а будуть інші люди підключатися, будуть створюватися умови розвитку, тому що конкуренція породжує розвиток.
Юрій, я зрозуміла, поясни мені такий момент. Пані Богатирьова, коли була на посаді міністра охорони здоров'я, закуповувала вакцини, препарати на фірмі, яка належала її сину.
Угу.
Не треба було ніякої електроніки. Всі і так про це знали, і все одно так було. Що як оця система Прозоро зламає, ну, моменти дружби, родини, кумівства і так далі. Ну, я можу відкрити, подивитися в електронному вигляді, да, що є такий тендер, така фірма. Ну і що, як я, звичайна людина, можу на це вплинути?
Як мінімум, ми можемо подивитися, що коли на тендер приходить два підприємства, далі включається система редукціону. Тобто кожне підприємство, яке зробило свою пропозицію, має можливість понизити ціну.
Угу.
І, відповідно, кожен своїм кроком він знижує і знижує ще ціну. Якщо раніше за старою системою ви зробили пропозицію, вибрали найменшу, то тут ми можемо знижувати кожного разу, таким чином добиваючись максимальної економії.
Угу. Демпінгувати ціни.
Можна сказати так, це навіть не демпінг, але це пониження у вартості.
Добре, я керівник підприємства, у мене є дві фірми, одна Юрія Нестуля, а одна мого брата. А я у вас ціна нижча, я кажу, але фірма мого брата, вона солідніша, найкращий вибір товарів. А фірма Юрія Нестуля ще молоденька, невідома, недосвідчена, можливо, завтра лопне. А що нам робити? Ми вже довіряємо досвідченим, хай там і ціна буде на $30 дорожча на одному кілограмі картоплі, ну, умовно кажучи.
А тут ви не побачите.
Хто буде впливати на керівника, да?
Людина, яка проводить закупівлю, вона не побачить, яка саме фірма прийшла на торги.
Угу. Дивлюся ціну.
Пропозиція 1, пропозиція 2, без назви.
Угу.
І торгують дві просто одиниці.
Угу. Ага, розібралися.
Тому, в принципі, тут змухлювати не вийде.
Угу. Немає.
Да.
Прозоро, це ваша власна розробка, чи це десь за кордоном вже взятий досвід?
Ні. Це унікальний досвід, який насправді об'єднав громадськість, об'єднав державний сектор та бізнес. Це ініціатива цих трьох сил. І зараз його вивчають як якусь унікальну ситуацію, в тому числі і міжнародні експерти. Тобто це загальне бажання трьох оцих сил до позитивних змін. А розробку, ініціативу і зараз супровід системи «Прозоро» здійснює Міністерство економіки, розвитку та торгівлі.
Хто цю систему «Прозоро» буде застосовувати? Чи це, по-перше, чи це на всі урядові організації, на всі міністерства вона буде розповсюджена? Чи почнемо з чогось?
Зараз вона з 2016 року буде обов'язково для використання органами центральної влади на допорогових закупівлях, але вже сьогодні було заявлено Міністерством економіки, розвитку та торгівлі про те, що підготований вже законопроект, який має з 2016 року вже перевести не лише допорогові закупівлі, бо зараз це допорогові до 200 тисяч, а всі закупівлі у електронну форму з 1 січня 2016 року. Якщо цей проект буде прийнятий, ми отримуємо просто прекрасніший кейс, за якого ми будемо економити бюджетні кошти.
Я думаю, що десь відсотків 20-30 з тіні має вийти, як мінімум.
Так, ну зараз за статистикою приблизно від 15 до 25%.
Бачите, я так і сказала. «Прозоро» ви застосовували і в Полтавщині, да? Вже десь у нас. В яких випадках? Це в районі, і що це була за тематика?
Онкодиспансер минулого разу ось буквально.
Угу. Онкодиспансер, перепрошую, сам звернувся, чи ви прийшли до них з такою пропозицією?
Ми прийшли з ініціативою до облдержадміністрації. Голова облдержадміністрації видав розпорядження про запровадження системи «Прозоро».
В онкодиспансера не було просто вибору, я так зрозуміла, да?
Так, в принципі, але це їх ініціатива, ніщо їх не змушувало, вони самі захотіли. І вони отримали економію у 30%. Вони закуповували товар оціночною вартістю 200 тисяч гривень, а закупили його за 135 тисяч гривень. Тобто вони отримали можливість ще на один місяць закупити препаратів, які комусь можуть врятувати життя.
Угу. Чудово. До речі, товар, от, скажімо так, змагалися представники нашого регіону, чи, можливо, хтось із іншого?
Ні,
Ви ж не бачили. В результаті хто переміг?
за результатами перемогла не полтавська фірма.
Не полтавська фірма.
Так.
Чудово. Ну і останнє запитання. Знаю, що їдете у вояж в Австрію. Що це за вояж? Ви будете там представляти наш регіон і з якого приводу?
Взагалі будемо представляти організації з України, тобто там будуть представники неурядового сектору з інших країн. І будемо ділитися досвідом про те, яким чином за кордоном громадська думка може впливати на процес формування або реалізації політики місцевих органів влади.
Це зараз актуально, з огляду, я перебиваю, зараз актуально, тому що цілий день, я думаю, що наші глядачі в ефірі телеканалу Лтава дивилися в режимі онлайн, хто по телевізору, хто мої колеги дивилися по інтернету, сесію обласної ради. І ось там якраз вплив громадської думки на роботу сесії від початку до кінця, як каже наш оператор, ну, закінчилось так, як і мало, все було спрогнозовано. Що скажете, чи дивилися ви, до речі, сесію обласної ради, тому що там прийшла велика кількість різних партій, а прийшла велика кількість громадськості на сесію. Ми, якби отак от в Австрії показати засідання обласної ради, вони б не були б у шоці? Чи це говорить про те, що у нас ну, демократія в розквіті?
Я думаю, що такого в Австрії ми не побачили, але те, що відбувалося сьогодні у залі засідань, воно свідчить про те, що громадськість має можливість до безперешкодного висловлення своєї думки. При підході до мікрофону ніхто не отримав перешкоди і мав можливість висловитися. Це дуже позитивна тенденція.
Це нормально виривання мікрофону, розказування, куди людині треба йти, шлях напрямку. Це ж представники громадськості.
Це не нормально, але це питання культури. Тобто, якщо ми розглядаємо питання культури і питання демократії, тобто вільного волевиявлення, свободи слова, то ми маємо розмежовувати, але все має бути в міру.
Подивившись на сьогоднішню сесію, чи не виникло у вас бажання, ну, провести чи то опитування, чи, ну, поцікавитися в громадськості, що вони думають, наскільки довіряють, тому що перша сесія дуже така красномовна. Дехто мені сказав, якщо вони не можуть вибрати голову обласної ради, що ж буде, коли реально потрібно буде вирішити серйозні проблеми?
Угу. Ну, насправді, я думаю, опитування ми обов'язково проведемо, але є така ситуація, за якої сьогодні один з депутатів, в принципі, правильно сказав, що саме депутатам делеговано право представляти інтереси громадськості у Раді, і вони мають вирішувати зараз між собою, яким чином вони будуть це робити.
Угу.
І далі вони вже будуть вирішувати, що вони будуть з цього приводу казати своєму електорату. Але то вже їхня задача, яким чином вони будуть планувати роботу надалі.
Дивлячись на вашу завзятість і активність за 3 роки, у вас немає бажання йти в політику?
Ну, поки що немає такого бажання.
Чому? Тому що це брудна справа?
Ми спочатку побудуємо те, що ми зможемо на цьому рівні, а далі будемо дивитися.
Чого побажаєте своїй організації?
На наступний 2016 рік каже, що він буде ще складнішим.
Завзяття, звичайно, легко не буде. Легко не буде ніколи і нікому.
Як позитивно. <laughs> На цій ноті завершуємо наш ефір. Дякуємо за розмову. Вам успіхів, процвітання. Приємно, що кажуть, що ми підростаюче покоління, на кого ж ми залишимо державу. Я звертаюся до покоління старшого. Дивіться, держава в надійних руках. Будьте з нами, не перемикайтеся. Традиційно вечірній ефір Лтави набирає обертів.